Центр Полтави. Мешканці будинку номер 37 на вулиці Соборності разом із громадськими активістами зібралися на мітинг біля арки. Прийшли близько 3 сотень людей, вимагали припинити будівництво і залишити для людей прохід.
Ми попросили їх: звільніть нам, будь ласка. В ответ, значить, було із оцих от щелей був, значить, застосований газ, ну, який він там уже, ну, якого я не розумію.
А потім Скорпіон 2016 почав бігати і лупити людей.
Да, після того «Скорпіон», охоронна фірма, значить, разом з тітушками були в формі «Скорпіон 2016», так, і разом з тітушками почали лупцювати. Мені порвали там мій одяг, нанесли легкі телесні ушкодження. Це ушкодження. За що? За те, що я по закону можу тут ходити і я хочу тут ходити.
Обурені активісти починають ламати металеві ворота і розпилювати їх болгаркою. Людей труять газом і поливають якоюсь рідиною. Починається справжній хаос.
Забігли тітушки ззаду, тобто зайшли з тилу, так, скажімо так. Тобто там влаштували поножовщину свою. Найсерйозніше — це Олександра Коби, ножове поранення, тобто більш такі, скажімо так, середні травми — це два хлопці з переломаними руками і забої, дуже багато забоїв.
Найбільше постраждав ветеран АТО Олександр Коба. Його з ножовими пораненнями госпіталізували та вже двічі прооперували.
Все, все, все.
Крім того, з серйозними травмами звернулися до лікарів ще двоє: один учасник конфлікту та поліцейський. Хоча, за словами свідків, постраждалих значно більше.
Завдано тілесні ушкодження в область голови, ну, ймовірніше за все, палицею по голові ще одному учаснику даного мітинга, а також отримав тілесні ушкодження патрульний поліцейський, також в область голови.
Після бійні люди оточили скандальну забарикадовану арку та змусили охоронців здатися. Зараз на місці побоїща відбуваються слідчі дії. Правоохоронці охороняють територію довкола скандальної арки. Як мінімум добу поліція Полтави працюватиме в посиленому режимі.
На даний момент дана ситуація під контролем поліції, протистояння не відбувається. Поліцейські затримали найбільш активних учасників протистояння, загалом 8 осіб. Встановлюються зараз особи цих людей.
Міністерство внутрішніх справ уже звернулося до Державної регуляторної служби України. Поліція просить анулювати ліцензію полтавській охоронній фірмі, працівники якої брали участь у конфлікті.